Вже 22-й рік поспіль всеукраїнський радіодиктант об'єднує людей незалежно від віку, статі та місця проживання. Попри війну, цей рік не став винятком. Та об 11-й годині мільйони українців, будучи розкиданими по всьому світу, озброївшись ручкою та папірцем, стали єдиним цілим.
Цей диктант будуть писати дуже багато українців в різних куточках світу, то це буде такий акт єднання, це свого роду така молитва за єднання, те, що нам зараз най-найнеобхідніше.
Вперше диктант писали у травні 2000 року із нагоди перепоховання Тараса Шевченка. Та згодом подію вирішили приурочити до Дня української писемності та мови. З того часу диктант перетворився не на спосіб перевірки знань, а засіб єднання народу довкола мови. Та цьогоріч, попри воєнний стан, він має і інші особливості.
Завжди текст готував хтось, скажімо так, з чоловіків. Так? Олександр Авраменко готував і представляв. В минулому році Юрій Андрухович писав цей диктант. В цьому році дві жінки будуть представляти цей диктант.
Раніше текст для диктанту спеціально не замовляли. Та коли зрозуміли, що учасники займаються списуванням, українських авторів просили писати нові твори, яких не можна було знайти в жодному джерелі. Цього року авторкою тексту стала письменниця Ірина Цілик, а ось зачитувала його актриса Ада Роговцева.
Це для мене честь. Це, я, знаєте, як говориться, що можна прожити без необхідного, а без зайвого прожити неможливо. Так оце той диктант начебто зайве, але прожити без цього неможливо, тому що це дійсно об'єднає людей, і люди посміхнуться, і люди зосередяться, і люди щось подумають, і це мені дуже приємно.
Цього року учасники писали про свої домівки, адже назва твору «Твій дім». Текст передав усі почуття людини, коли вона перебуває у своїй оселі, а також нагадав про сучасні реалії, коли домівки українців перетворились на фортеці.
Насуплений, пошрамований, із заклеєними навхрест шибками, твій дім, беззахисний під час великої біди, тепер щосили намагається бути фортецею. Десь у його нутрощах, у темному, незатишному підвалі часто ховаються від обстрілів люди і домашні звірі. З абзацу.
А деколи дім здатен уміститися до розмірів валізи.
До написання всеукраїнського диктанту приєднались і житомиряни. У 34-му ліцеї зібрали учнів 5-11 класів у затишній аудиторії, де усі разом поринули у світ української мови. Десятикласниці Крістіна та Дарина свої сили пробують не вперше, однак цього разу вкладають особливий сенс.
Зараз вирішила доєднатися до цього, тому що я підтримую Україну і хочу, щоб українська мова продовжувала процвітати і все було добре. Ми повинні підтримувати українською мовою народ.
Як на мене, наразі це дуже важливо. Це було важливо завжди, але наразі це неймовірна підтримка для нас, для нашої України та воїнів, які нас захищають.
Їхній однокласник Володимир писав диктант вперше. Зізнається, ріс у російськомовній родині, тому українську знає недосконало, однак впевнено переходить на свою рідну солов'їну.
Так і сяке, не <laughs> перший раз пишу, ну, думаю, напишу якось гарненько. Що я взагалі живу в цій країні, і в цій країні треба, ну, рідна мова, якою я живу. Я ж народився в якійсь другій країні, я ж не в цій народився, то мені треба українська мова.
Вперше пишуть диктант і наймолодші учасники, та вже розуміють, яку роль в їхньому житті відіграє українська мова.
Наша мова, вона особлива, і в кожній країні потрібно розмовляти своєю мовою, а не якоюсь чужою.
Потрібно підтримувати свою країну і бути патріотичним.
Відправити свої роботи на перевірку усі учасники можуть до 11 години 10 листопада. Куди саме ви можете бачити на екрані. На тих, хто впорався найкраще, чекають призи. За словами організаторів, це будуть подарунки від партнерів. Переважно книжки, але не тільки. Катерина Волкова, Юлія Зяткевич, телеканал СК1. Зі сльозами на очах, оваціями та затамувавши подих. Так слухали гості поезію Дмитра Лазуткіна, який вчора презентував свою книгу «Закладка» у Житомирі. Збірка мала вийти ще навесні, однак повномасштабне вторгнення внесло свої корективи.
Важко було насправді вирішити, чи залишати цю книгу в такому початковому варіанті, чи все-таки додавати нові тексти. Я повагався і зрозумів, що зараз час цих віршів, і інтегрував їх в книгу. І мені здається, що дуже органічно воно вийшло. Можливо, змінилися інтонації, змінилися акценти, але у нас все життя настільки змінилося, що це абсолютно не дивно і навіть, я б сказав, природньо.
Фактично, з початком широкомасштабної війни Дмитро отримав акредитацію від Міністерства оборони і мав змогу відвідувати постраждалі та прифронтові території. Там же особисто і збирав історії, котрі ввійшли до збірки. Однак в них місця Римі вже не було.
Ну, у мене верлібри були і до цього, насправді. Просто зараз я шукав свій спосіб розповіді, оповіді, такого от поетичного репортажу, поетичної фіксації фактично реальності. І дійсно змінилася дещо вимова, і Я, здається, відчув ту інтонацію, яка була необхідна, яка мені відгукується.
Закладка – це близько 200 сторінок віршів. Кожен з них торкає душу. Раніше це мала бути збірка більш ліричних творів. Зараз, вочевидь, робота автора воєнним кореспондентом вплинула на зміст.
Всі історії, які є в нових текстах, це історії, які побудовані на реальних персонажах, на реальних подіях. Тобто «Весна у Прирпінні» – це дійсно про те, як вперше ще до розмінування цього міста я заїхав туди на своїй машині, і ми знімали документальний фільм. Тексти про Маріуполь, тексти про звільнені території. Знову ж таки, це наслідок поїздок в Бахмут, на Харківщину, Дергачівський район. І там я, відповідно, спілкувався і з місцевими, і чув ці історії, і деякі з них переповідаю.
І дійсно, оповіді історії реальних людей не оминули жодного серця присутніх у залі. Гості, не відриваючи поглядів, слухали зачитувані автором твори та в кожному знаходили знайоме та болюче.
Я не знаю, як це все можна поєднати, але це, мабуть, про от таку от велику душу, велику любов до цієї країни, тому що ті речі, які робить Дмитро, і, мабуть, з 14-го року, да, це от постійно на передовій. І ті слова, коли ти читаєш в цих віршах, вони настільки западають тобі в душу і настільки розуміють важливість кожного слова. У кожної людини свій фронт. І оцей фронт, він надзвичайно важливий, тому що, ну, як на мій погляд, мистецтво – це дуже потужне поле бою сьогодні російське.
Більшість гостей вже були знайомі із творчістю Дмитра Лазуткіна та мали улюблені вірші. Однак зізнаються, після нової збірки їхня кількість збільшиться.
Вірші не залишають байдужими, тому що кожен з нас переживає сьогодні дуже складні моменти. Ми ділимось тими історіями, які ми пережили, для того, аби, власне, розказати всьому світу про те, що з нами відбувається. Да? Це така самооцінка і заручитись підтримкою всього світу. І, звісно, ми люди, звісно, ці емоції, якими ми маємо ділитись для того, щоб не зайти в якийсь ступор, да? Для того, щоб мати сили рухатись далі, перемагати. І, мені здається, це приклад того, як сьогодні має працювати культура.
За запрошенням громадської організації «Житомир зроби голосніше» поет завітав до нашого міста не вперше та пообіцяв, що точно не востаннє. Перша презентація книги «Закладка» відбулась в Києві. Сьогодні її зустріне Івано-Франківськ, а вже далі інші незламні міста України. Катерина Волкова, Юлія Зяткевич, телеканал СК1.
Як правильно зібрати туристичний рюкзак, які речі необхідно брати в подорож, як розкласти палатку чи розвести багаття. Цим речам маленьких житомирян навчають у туристичному клубі «Каламбус Клаб».
Туристичний клуб проходить в стінах Діму української культури і є заняття, наприклад, майстер-клас по збору туристичної палатки. Ми виходимо на двір, Ось, і там складаємо повноцінну туристичну палатку. Діти мають змогу полежати в туристичній палатці, ми розкладаємо там спальні мішки. Далі ми можемо полежати ще в гамаку, потім вони можуть побавитись, і в нас відбувається фотосесія в туристичному містечку.
У туристичний клуб свого семирічного сина записала Юліана. Мама хлопчика каже, хоче, аби він чітко знав, що потрібно брати із собою в похід, і добре орієнтувався на місцевості.
І коли там цей похід розтягується наскільки довго, коли він закінчується, як повертатися додому, як орієнтуватися по картам, по компасу і взагалі знати дорогу додому. Це дуже важливо, я вважаю, зараз для дітей, особливо якщо у нас час міграції, коли дуже багато людей переїжджають, дуже важливо збирати сумки і знати, що в них є. Ми вважаємо, що цей гурток дуже корисний, особливо для дітей. От мого сина 7 років. І дуже гарна вчителька нам подобається, вона дуже гарно спілкується українською мовою.
Марк на занятті вже не вперше і переконує, чітко знає, що має із собою брати у подорож просто неба.
Мне все подобається. Я умею в поход ходить.
А що саме треба збирати з собою в рюкзак?
Я знаю, это туристичный коврик, спальный мешок и палатку, и еду, и посуду, фонарик, зажигалку. Хочу в поход пойти.
Данилу теж 7 років. Хлопчик каже, за цей час уже навчився і розводити багаття, і розкладати палатку, тож готовий дати поради навіть дорослим.
Треба знати навики виживання і як отримати всі необхідні вітаміни. Якщо ти йдеш в похід в ліс, то треба брати багато, але корисних речей. Треба, по-перше, брати ніж, як правило, палатку і декілька таких, матрас, і ще можна взяти з собою мішок. Краще взяти велику палатку і міцну, тому що чим більше палатка і чим більше відсіків, то можна, якщо на тебе нападуть дикі жуки, то можна спрятатися, а потім наточити собі ніж і них.
Туристичний клуб функціонує уже понад півроку. Педагог курсів для дітей каже, їх відвідали майже 100 маленьких житомирян. Усі уроки для них абсолютно безкоштовні, а заняття проходять щотижня. І це ще не кінець.
Я планую і надалі їх продовжувати, і взимку оновлювати програму для більш зимнього періоду.
Тобто далі він буде продовжуватися.
Водночас знання із курсів, каже Дар'я Малюшицька, в умовах воєнного стану можуть стати у нагоді дітям вже зараз.
В умовах військового стану це також дуже корисна інформація для дітей, тому що у критичних якихось становищах вони вже будуть мати якісь базові навики, як скласти рюкзак, які речі взяти, як палатку розкласти.
А поки семирічний Данилко уже мріє, куди поїде у похід. Щойно з'явиться така можливість.
Я вже в Іспанії був в поході.
А ще мрієш кудись піти? Може, в Україні кудись мрієш піти?
Ну, в Україні я по всіх містах був. Ну, я б хотів в поход піти в Нову Зеландію, наприклад.
На заняття приймають дітей від 7 до 12 років. Для цього батькам потрібно зареєструвати їх на порталі ОМІ, у телеграм-каналі чи за номером телефону, вказаним на екрані. Вікторія Гнатюк, Дмитро Половинка, телеканал СК1.